Друзі, всім доброго ранку, слава Україні, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас вихідний, неділя, і неділя, як завжди, в селі вихідний. Закидаєш ногу на ногу і лежиш, не знаєш, куди себе подіть. Отак і ми зранку вже мотаємося, ногу на ногу закидаємо, посправлялися по господарству. І так як у нас сьогодні неділя, в неділю не так смикають, менше дзвінків, хоч на даний момент зараз дві переписки в Вайбері висить, не можу зараз зайти відкрити, тому що справляюся по господарству. Пише мені Коля Музика, є такий канал ДХТ, Хозяйство трудяг. Треба брату там, я так поняв, прибор нічного бачення на автомобіль. Мої переписувалися, я йому скинув, якщо підійде такий, то є в нас там знижка. Попрошу Світлану, випише і просто скине реквізити, проплатять і відправлять туди, куди треба. Ну, а також дивлюся, Віктор Якубець висить, ми з ним переписувалися. У них висить за ремонт Навари. Хто пам'ятає, колись ми купували їм запчастини на Навару там на 60 тисяч. І на ремонт з них здерли 90 тисяч. Ну, поскидав мені там документи, платіжки, ну, але не знаю, якось буде. Не знаю, звідки їх висмикнуть. Так що не забуваємо про наших хлопців і дівчат. Ну, там хлопці казали, частково вже є кошти. Я думаю, що якщо там тисяч 20, я думаю, що ми об'єднаємося і підтримаємо цей збір. І долучимо, допоможемо забрати автомобіль з ремонту. Так що, друзі, неділя, вихідний, відпочивайте, да не за відпочивайтеся, тому що є у нас такі деякі люди, які от для них неділя, треба пивка попити там туди-сюди. Коли п'єш пиво, то дивись, щоб не стало тут поперек горла, тому що хтось отам реально не має можливості води попити. Так що можна пити, але так по-тихому, в міру розумного. О, так що не забувайте про цю ситуацію, що в нас склалася в державі, і це війна, і ніде вона не ділася. На жаль, ніде не ділася, і може закінчиться все плачевно. І потім кажуть, ти дурак, ти дурний, ти те, да все. Ні, ну просто поспілкуйтеся із тими, хто на сході і на півдні, і почуєте, який настрій і все остальне. Чому хтось повинен виборювати за нас нашу свободу і волю, а ми повинні сидіти і сопліжувати. Так що таке, ми далі рухаємося, все, що від нас залежить, все, що ми можемо, і використавши свої можливості, я їх використовую. А тим людям, які не людям, які питаються мені помішати, сидіть там десь в засаді. Ми будемо вважати, що ви орки або чекаєте руський мір. Так що, друзі, ну а ми рухаємося далі.
Невеличкий огляд нашого господарства. Хтось скаже, та які свині до війни. Отакі, тому що коли працюєш, то в тебе щось є. Да, понятно, що реалізація не то, і ставки заробити не ставиш, але для того, щоб був таранчук і для Лесі Петрівни, і для моєї родини, ну а також, щоб можна було шевелитися і утриматися на плаву, платити за комунальне, купляти дрова, от, і за різні речі, там, розчитуватись, ремонтувати автомобіль, заправляти його. Для цього ми тримаємо домашнє господарство. От, мільярдером не станеш, ну, можеш бути незалежним і тримаючи невеличке господарство, якщо все рахувати і считати. Ну, не забувайте считати і себе. Так що, друзі, посправлялися по господарству, попідчищали. І вже видненько білесенький порошок. Це у нас суха дезінфекція. На даний момент це Дизлайф. Там питала мене людина, ви користуєтесь Дезосаном Вігором? Бляха, да, користуюся і користувався, і буду користуватися, але на даний момент два рази приїжджали до мене Стандарт Агро, і якраз в той період у мене закінчувався Дезосан Вігор, я замовив Дизлайф і от з ним зараз користуюся. Ну, але краще, ніж Дезосан, не існує. Так що ми відсюди все забрали нашу Любашку. І є в нас ще одна ремонтна свинка, ще дамо їй один шанс, що вона толком не приходить в охоту, це її сестра. Одну ми вибракували, а одна у нас залишилась. Ми зараз що зробимо? Ми зараз її переженемо сюди, у той же клітку, де була Любашка. Любашку відправили ми на, так сказати, в роддом. От. Ну, а цю зараз переженемо сюди. Навіщо? Тому що мені треба тих двох свинок перегнати у цю клітку, а цю клітку перегнати рижиків, для того, щоб розрулити ситуацію. Рижики ось у нас. Рижиків переженемо в ту клітку на відгодівлю вже на останній, так сказати, фінішний, на останню фінішну пряму. А сюди перегнати з китайського квартала поросяток, яких я вам показував, від нашої мазушки. Так що, друзі, фактично свиноматок у нас небагато. Хтось там питає, скільки свиней, скільки свиноматок. От, не люблю я на цю тематику говорити, ну але тримайте стільки, стільки вам потрібно, скільки ви можете забезпечити, тому що тримати можна кількість велику, але ж їх ще треба годувати і десь брати. І корм, хай там зерно дешеве, але комбікорм все одно обходиться не дешево, тому що соєва макуха все одно 17, вітамінно-мінеральна добавка хороша, там в районі там 80 гривень, плюс доставка також не дешево, тобто все дорожчає, доставка, розходники, топливо, газ і все остальне. Ну, але працюємо, працюємо і не опускаємо руки. Також ветпрепарати не забуваємо глистувати, не забуваємо вакцинувати, якщо є такі проблеми, якщо є такі моменти. Тому що там буває питають, які вакцини використовують. Використовуйте, щоб захистити від тих болячок, які у вас ходять в регіоні. На даний момент ходить африканська чума, от у нас неподалік, уже Баришівка, кажуть, закритий базар, але Як від неї захиститися, я не знаю. Ну, в першу чергу, це робити суху дезінфекцію, мінімалізувати вхід посторонніх людей, пташок і всього остального <coughs> до себе в двір. Так що, друзі, наші поросюхи, хтось там питав, це не в'єтнамці, ні, це не в'єтнамці, це від нашої Глорії Мігеровни. Глорія Мігеровна вже поставила відбивальний станок. Хто пам'ятає, якраз перед самою її поїздкою на схід тоді вона поросилась і було он 3 дрищика, вони так і осталися, але вони живі. А деяких, на жаль, Назар не догледів і, ну, мене не було, трошечки був момент. Ну, але їх є 9 штучок. І одну дівчинку, можливо, якщо все буде добре, ми розгуляємо. Звати її Чернушка. І з цієї клітки колись розпочиналася історія Чернухи Харківської. Це Чернушкина бабушка поїхала звідсіля, тобто Глорії сестра, ну тільки не з того виводка. Тобто, ну, тут ціла історія. Так що, друзі, отакий у нас ранок. Сьогодні у нас неділя, можливо, ми проведемо ввечері ще невеличку лотерею, буде м'ясний кошик, так як, не знаю, там Леся Петрівна у нас, ну, не видно, ще диму немає, але займається сьогодні копченням. Кукусик! А вона мене не бачить, пішла воно. Ходять голі, не вдіваються. От, завтра у нас вже школа, буде Леся Петрівна коптити і, можливо, щось ми зробимо м'ясний кошик, там буде тушонка, паштет. На жаль, Таранчуку немає. Таранчук я відправив своєму підписнику другу баночку на Одещину, а один виграв у нас Анатолій Лихно. І сьогодні я відвезу і вручу подарунок, так що один із подарунків, який ми розігрували в п'ятницю, виграв знову березанський підписник. І це той підписник, який до мене звернувся, щоб ми допомогли купити 111-й бригаді колеса на Татру. Одну партію коліс ми вже віддали, хто, можливо, десь прогавив, передали ми вночі в Березані, хлопці їхали, приїжджали по роздатку і забрали. І ми зекономили і час, і кошти, щоб не вести їм, хлопцям, туди на позицію, ну, конкретно не можу казати куди, ті колеса. І трішечки ми позичили з машини на 58-му бригаду. Не знаю, не можемо ми з їжачком ще зрішити проблему по тій машині. Можливо, ми, Толік воно вже дивиться Лихно там в інтернеті, можливо, завтра поїдемо десь, щось будемо шукати для того, щоб вже Володьки передати ту машину. Так що, друзі, далі зараз буду робити невеличку рокіровочку, пережену рижу свинку туди, тих туди, освобожу ту клітку і попробую це все діло зробити. А також поїду на нову почту, відправлю виграш Алли.
Зінчук з Дніпра. Мама Алла по любасу, привіт тобі. Подушка і дві кружки, там жовта і голубенька. На одній Шелудько старий і молодий, і Леся Петрівна, а на другій дівчатка, і ззаді написано «З миру по нитки Путіну петля». Це пробний варіант. Так що все відправляємо сьогодні, але трішки пізніше. Ще справляюся по господарству. Так що Леся Петрівна мотається. Так що я буду на цьому завершувати відосик. Єднуйтеся, з миру по нитки Путіну петля. От, і по чуть-чуть, по чуть-чуть ми це все діло, ну, я думаю, будемо хоч чуть-чуть закривати деякі моменти для наших захисників. От. Тому що один в полі все-таки не воїн. І по-тихому можна тільки гуся за шию тягати під одіялом, а насправді разом це сила і круто. Але подивишся, так теж є моменти. Приходила сьогодні одна сусідка, говорили. І коли от говориш там про світло, про дорогу, коли там були проблеми, там розпочалася якраз повномасштабка, і там провода запуталися, горіли, кричали криком, там щотчики горіли, я подзвонив до людини, та людина подзвонила до другої, приїхали, виключили трансформатор, розпутали ті провода, понатягували ті провода, все зробили. Ти зробив це собі. От з такими людьми, звісно, далеко не заїдеш. Ну, але я думаю, що ми будемо шукати собі подібних, і такі є. І в об'єднанні тільки сила, тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти ворога. Так що всім бажаю здоров'я, миру і добра. На цьому все. Всім пока. Ну, а я погнав далі працювати.